Думаю, що відео, відео вже багато хто побачив, як саме влучання відкинуло мене від кімнати. Добре, що я опинилась в коридорі, що вийшла в тривогу. Е, дуже сильний переляк отримала, легкі забиття, але е, так зараз обдумую після невдалих змагань, що добре, що я жива. Цей старт насамперед був відборочним на чемпіонат Європи командний, і щоб поїхати, треба було, треба було бути першою. А я, ну, а вже ж в мене є суперниці, які більш підготовлені або були більш відновлені до цього змагань, до цих змагань, краще провели ніч. Ну, не знаю. Я трішки засмутилася вже за змагання, але зараз, передивлюючись, що сталося зранку, то слава Богу, що жива. Так, я це, я це кажу всім, хто питає, як я, як, як взагалі, як самопочуття. Нічого, ніяких немає травм критичних, немає якісь легкі царапини з, такою, з таким прильотом, то слава Богу, що, що так.